Чи взагалі є звук? А ну скажіть мені, чи є у вас звук? Пішов звук? Немає оцього от, е, подвійного звуку. Так, секунду, я музичку приглушу, щоб взагалі понимать, що вообще происходит. Бо в мене, чесно кажучи, ну, я переглядаю етер, і я, я не бачу звука. О, все, є. Все, добре. Тоді я це глушу. Музичка вам як? Не навалює чересчур?
Все, мутер. Мутер звутер. Так, ну що, народ, е, якщо нічого, якщо нічого не буде лагати, то ми, в принципі, маємо сьогодні розіграти і PlayStation Vita, і е, дві підставочки е, світильничка м, в стилі Xbox і PlayStation. Їх можна підключити як до ю ес бі, і воно буде файно світити, е, так і можна від, здається, трьох батареєчок е, А А А. Е, і в одній є е, пульт керування, а в іншій немає, але там є кнопка переключення, переключення режимів. Коротше, отак от. Кому цікаво, можете в, в спільноті там пошукати, є пост про ці дві, е, про тих, про цих два світильничка. От, е, весь список, е, хто в нас в розіграш е, закинувся, я от створив. Зараз перемішаю і почнемо. Є подвійний звук. <clears throat> Ну, вже таке. Тут головне, щоб ми розіграли. То, що є подвійний звук, то таке вже. <clears throat> Е, я і так розумію, що в мене зараз е, етер е, лагає. Ну, вже, вже як пішло. Бо занадто багато в мене вкладок відкрито <laughs> в, в хромі. Головне, щоб воно зараз все працювало. Так. Е- що я на всяк випадок отак собі зроблю. Е, і ми почнемо. Ми зараз оцей весь список перемішаємо. Я потім цей весь список, е, хто був учасником, закинув в спільноту. Ну і хто виграв, теж е, закинув все в спільноту. Коротше, все буде в спільноті, в Діскорді і, мабуть, ще в Твіттері на всяк випадок. Отже, е, ми перемішуємо весь цей список, е, щоб було чесно. Бо в нас тут є люди, у яких було вісімнадцять квитків, там, здається, на дев'ятсот гривень. От, да, і на кінець ми розіграємо. Ну що, погнали. Зараз тут, тут у вас, мабуть, під час етеру така мішані, мі, мішаніна буде. Так, ми розіграємо спочатку PlayStation Vita. Олег Гордієв у нас виграв е, PlayStation Vita. Окей, тепер треба знов е, я собі Олега відмічу в моєму списочку. Так, Олег.
Ну, щоб ви понімали, він закинув п'ятсот гривень. Так, і зараз ми розіграємо е, цей. Як він, скажіть, я скажу. Під, підсвітку на PlayStation, е, PlayStation Vita. Так, спочатку засортуємо, що в нас Олег знов не виграв. Щоб було все по чесноку. Так, погнали. Світильник PlayStation Vita у нас виграє хто? Хто виграє? Хто виграє? І Євген Грачов. Що, я тебе вітаю. В тебе буде світильник PlayStation Vita. Здається, він з цим, з пультом. Але не факт, я перевірю. Зараз я собі відмічу. Так. Зараз це діло все відсортуємо, приберемо. Євген е- Грачов. Так, і залишається в нас... Е- знову перемішати. Залишається в нас світильничок е- Xbox. Так, Даніло Мастер. Ага, так, Даніло Мастер у нас виграв е, підсвіточку на Xbox.